Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Сьогодні, як і завжди, ми говоримо лише про найактуальніше, зокрема, піщана буря Сахари, шкода українській екології внаслідок війни та загалом про стан нашого довкілля. Сьогодні ми будемо спілкуватися з екологом, експертом мережі захисту національних інтересів Олегом Листопадом. Вітаю вас, пане Олег.
Вітаю.
І перш ніж ми розпочнемо розмову, попрошу наших глядачів поставити нам вподобайку і обов'язково коментуйте наші відео, ми вам будемо відповідати. Отже, пане Олег, днями українці могли спостерігати і відчувати піщану бурю, яка до України прийшла з Сахари. Тож поясніть, будь ласка, що це взагалі таке було і чи воно шкідливо?
Давайте ми будемо точні в термінології. Це не була піщана буря. Піщана буря – це коли взагалі ми не бачимо горизонту, це коли несуться величезні маси твердих часток, піску, вони доволі крупні, і це дійсно, дуже небезпечно. Це явище, яке ми спостерігали, теж було не з позитивних, але не настільки шкідливе. Це пил доволі легкий, з теплими потоками повітря піднявся в верхній шарі атмосфери над Сахарою, і там переміщення повітряних мас в нашому напрямку перемістило їх в наші широти, і ми бачили там такі червоні шматки неба. Це навіть хтось казав, що дуже красиво. Пилюки, на жаль, пилу як забрудника і різних отруйних речовин в повітрі, на жаль, в українських містах особливо, вздовж доріг, вистачає без цього, тому цей додатковий фактор не покращив стан нашого довкілля і не позитивно вплинув на стан нашого здоров'я. На щастя, це було недовго, і воно полетіло далі в бік наших клятих сусідів. Хай вони цим дихають. Якщо говорити про те, чи можна було якось цьому запобігти, я рекомендую не читати, як би так м'яко назвати ці поради від різних гілок влади, міських адміністрацій, міських рад, профільних відділів, які пишуть закрити вікна і не виходьте на двір. Якщо це триває добу або більше, ми ж не на підводному човні, де є регенератори повітря, повітря не оновлюється. Кондиціонери, вони тільки температуру міняють, вони не, крім там найбільш наворочених, дуже дорогих, немає обміну з зовнішнім середовищем. Тому всі ці, тільки щоб дійсно робити вологе прибирання, щоб другий раз в повітря не піднімалася ця пилюка, яка в квартиру залетить.
Чи можна щось все-таки зробити? Можна. Але це не індивідуальний захист, це колективний. Це нам треба в наших містах, вздовж доріг, взагалі по всій Україні турбуватися, щоб у нас було більше рослинності різних типів, не тільки лісів. Чомусь кажуть, що от ліс від цього рятує. Ні, нам потрібні там і луки, і степи, і полонини нам потрібні. Тому що от зараз в багатьох місцевостях відпадали від бруньок, наприклад, тополь, відпадали чешуєчки. Якщо їх взяти в руки, вони такі липкі, і листочки молоді, вони такі липкі, там от липа скоро буде, інші дерева, молоденькі листочки. Дерева мають здатність абсорбувати на собі пил. Потім воно з листями все восени опаде, піде в ґрунт, ну і що знову ж таки правильно поводиться з цим листям. Природа – наш рятівник від будь-яких забруднень. Ну і самі джерела забруднень. Розвиток громадського транспорту в першу чергу. Чомусь влада наших міст дуже погано про це дбає. Не знаю чому.
А чи може повторитися таке явище знову і чи можна взагалі спрогнозувати, коли воно може бути?
Повторитися безумовно може, це не перший раз. І багато що залежить від того, як взагалі буде далі розвиватися кліматична ситуація на планеті. Коли говорять про зміну клімату, то це реальне явище, це реальні зміни, реальна зміна, коли загальна температура на планеті підвищується і менше стає рослинний покрив там в тих же районах Сахари. І ці часточки з більшою легкістю піднімаються в повітря. Тому, коли невігласи заявляють, що зміни клімату немає, що це вигадки вчених, які хочуть на цьому заробити, то вірте вченим, які кажуть, що ця зміна клімату є. І, відповідно, є два варіанти на це реагувати. Тобто це запобігати зміні клімату, менше спалювати викопних ресурсів, застосовувати технології отримання електроенергії, які не передбачають викидів парникових газів. І другий шлях на це реагувати – це пристосовуватися. Оце те, що я вже перед цим говорив. Правильно організовувати в містах паркові зони, не стригти траву в нуль. Коли трава в нуль пострижена на газоні, то вона швидко вигорає, вона не тільки не утримує пил, вона перестає бути тим щитом від перегрівання ґрунту, ґрунт пересихає. Отаких дрібниць, на перший погляд, багато-багато-багато, а в комплексі вони якраз би пом'якшили ці зміни клімату. Держави взагалі створюють, потім виконують плани запобігання або адаптації до змін клімату. В Україні такі документи теж розробляються. Ну, сказати, щоб широка громадськість була з ними знайома, і тим більше, щоб вони нормально виконувалися. І навіть я скажу, що війна і російська агресія, ну, вони не є тими факторами, які заважають виконувати ці елементарні речі. Кошти в громадах на це є, була би тільки політична воля.
До речі, і стосовно цього, шкода довкіллю України від війни перевищила 2,2 трильйони гривень. Це дані станом на січень цього року. І що зараз найбільше страждає від бойових дій?
Найбільше страждає довкілля, звичайно, в зоні бойових дій. На жаль, мені довелося бачити це все на власні очі. Я офіцер Збройних сил у відставці, перший рік служив весь, поки мене за віком у відставку не відправили. Коли кажуть, що наші хлопці-дівчата воюють від посадки до посадки, тобто або тримають посадку, або штурмують посадку, так воно і є. Зараз переважно бойові дії відбуваються в тих областях, де якісь деревні насадження, це оці полезахисні смуги. Я сам з Запоріжжя, Запорізької області, чудово знаю цю місцевість. Ну, там, де йдуть бої, цих посадок уже немає практично. Це просто вибиті, вистрижені, виламані вибухами, уламками, кулями, там якісь цурпалки, які, коли ми переможемо, на що я щиро сподіваюсь, доведеться розміновувати, доведеться по новій насаджувати, ну, а може якусь іншу стратегію доведеться придумати. Чим вони важливі? Ми починали з пилових бур, ну, або там з запилення. Це щит, в першу чергу, від пилових бур в всіх областях: Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська області, Харківщина. Вони зупиняють сильні вітри, і вони при правильному догляді, це не ліс, це важливо розуміти, вони при правильному догляді правильно розподіляють опади, сніг в першу чергу, вони так, як такий гребінець працюють, вітер дме коли, то вони зроблять так, що він лягає на наступному полі рівномірно, а не збирається там весь під посадкою цією.
Оце один тільки з факторів. Звичайно, те, що туди всі наші поля прилітає безліч снарядів, мін, ракет, це, по-перше, йде знищення наших дуже цінних чорноземів. Потім, якщо б відновити, це кожну воронку треба індивідуально відновити пошарово, потім засипати. Не можна так взяти, будь-чим закидати і все. Там ідуть різні горизонти ґрунтові, відповідно, грамотно, якщо це відновлять, якщо глина, треба глини стільки насипати, там, якщо там перехідний якийсь шар цього перехідного шару, тільки зверху чорнозем, і ще треба знайти, де цей чорнозем. Це зараз науковцям, ну, є такі розробки, ну, багато доведеться працювати, методики шукати відновлення цих ґрунтів навіть після того, як ми вирівняємо ці воронки. Хімічне йде забруднення. Ну, коли кажуть про забруднення повітря, от тих, що ви назвали збитків, там половина забруднення повітря. Ну, повітря саме очищається. Я би акцентував тільки важливо не знаходиться, коли відбувається якийсь приліт, тому що дістається ж нам усім по всіх регіонах ці сволочі луплять, і пожежі відбуваються, ракети прилітають, в тому числі з рідким паливом, яке небезпечне, коли там воно витікає, воно не все згорає в ракеті, коли ракета долітає. Якщо я не помиляюсь, Х-22, по-моєму, це той тип ракет, там, де є рідке паливо. Ну, якщо кому цікаво, в інтернеті там написано, які ракети саме рідким паливом заправляються. Ну, ми ж не знаємо, прилетіла ракета, не знаємо, яка вона, з рідким паливом близько не підходить, уламки не чіпать. Я вже не кажу, що там можуть бути якісь частини цих ракет, які не вибухнули. Від пожежі триматися подалі, з того боку, куди вітер дме, триматися, а не туди, куди вітер дме, чекати, поки це все загасять. Ну, так, може, трошки сумбурно. Ну, часто мене люди питають, що робити, якщо прилетіла ракета і пожежа. Плюс же горить, ну, навіть якщо попадає в житловий будинок, свят, свят, свят. У нас же ж там пластик, у нас там кабелі, у нас там меблі з штучних матеріалів, це все теж горить, це токсичне. Тому від цих всіх пожеж треба триматися подалі, поки воно згорить. Це в плані безпечності, як убезпечити себе від забруднення повітря. Ну, коли воно вигорить, то вже далі вітерець подує, все розвіє, дихати можна далі.
Угу. Також відомо про те, що від рук росіян постраждали 600 видів тварин, 750 видів рослин і грибів, і це включно з видами з Червоної книги. Чи можемо ми говорити про те, що взагалі ці види можуть зникнути через дії окупантів?
Особливо фахівці тривожаться за долю так званих ендемічних видів, тобто видів, які мешкають тільки в певних регіонах. Є такий фантастично класний фахівець з дрібних тварин, зоолог Михайло Русін. І коли росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС, він відразу у себе написав, що видно за картами, він знав, де знаходяться місця, де живуть кілька дуже рідкісних видів, мишівка Нормана, юмранчик Фальцфейна, і він зразу сказав, що там до 70 видів популяції цих тварин можуть зникнути. Зараз перевірити досі це неможливо. Лівий берег все ще під окупацією. Території, які затоплювалися, обстежити неможливо. Тому, да, такі опасіння є. Плюс зараз, як я казав, бойові дії ведуться переважно в степових районах. І от такий еколог Олексій Василюк, він порахував, що російські укріплення, це окопи, зокрема, да, окопи, траншеї і так далі, їхня довжина близько 6 тисяч кілометрів. Що таке для тварини невеликої особливо? Впасти в траншею глибиною 1,5-2 метри. Це в пастку попасти без можливості з неї вибратися і потім загинути без їжі, без води, без можливості, значить, такі є землерийки, тваринки маленькі, вони на мишу схожі, але якщо придивитися, видно, що це інший вид. Землерийка має їсти що 3 години, бо у неї таке співвідношення поверхні тіла до об'єму, що вона дуже швидко, ну просто, якщо холодніше трошки, вона замерзне, а так просто з голоду загине. І от вона попала, вона невелика така, попала в цю траншею. Вона нею біжить, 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 вибратись не може. Більші тварини, потім там полози, наприклад, в цих регіонах рідкісні червонокнижні полози, це змії не отруйні. Але хто розбирає отруйна змія, не отруйна? Побачили з гарячки і лопатою, довбанули, цей полоз загинув. Та навіть гадюка та ж сама степова, вона не заслужила того, щоб її вбивали. Ну, вбивають, на жаль, така ситуація. Перегузня такий рідкісний є, хижак невеликий в цих регіонах. Птахи степові, які, ну, хто там буде зараз гніздитися, коли літає снаряди, все це вибухає і ведуться активні бойові дії. Тому, так, небезпека є і дуже серйозна.
І ще наостанок коротенько, як можна вберегти червонокнижні оці види, щоб вони не вимирали, грубо кажучи, і чи передбачена взагалі якась відповідальність і покарання за їхнє знищення?
Ну, в українському законодавстві відповідальність за знищення передбачена, і в певних випадках навіть кримінальна, і великі штрафи. Ну, для цього треба спочатку винуватців цієї російської сторони упіймати і притягнути до відповідальності. Що стосується порятунку, у нас доволі розвинута система заповідників, національних парків, інших видів природно-заповідних територій. Оскільки частину з них, десь відсотків 20, або була пошкоджена внаслідок російської агресії, або втрачена, або під окупацією, нам треба розширяти мережу за рахунок перспективних ділянок. Якщо ми повернемо свій погляд, наприклад, на північ, на Деснянсько-Старогутський національний природний парк, який просто на території там з Брянщиною, у них великий шмат території просто по кордону. І там, ну, жах, жах, жах. Але є перспективні ділянки на Десні, і треба їх заповідати і передати парку. Таким чином, якби площа парка буде розширена, збережена за рахунок нових територій. Те саме на півдні. Білобережжя Святослава, фахівці пропонують території для розширення. Треба цим займатися просто зараз, не чекаючи закінчення війни.
Пане Олег, дякуємо вам за розмову. А я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був еколог Олег Листопад. Мене звати Ольга Салабай. Наших глядачів закликаю підписуйтесь на канал FM Галичина Аналітика і до зустрічі.